У ювілейній прощі року надії до нашого собору прибули молільники багаторічної акції, яка називається «Вервиця, що єднає». Ось уже п'ять років кожного дня о восьмій годині вечора за київським часом десятки тисяч українців моляться за нашу батьківщину. Минає п'ять років цієї ініціативи, і ми хочемо подякувати усім тим молільникам, які щодня єднаються у цій молитві. Незалежно від того, де вони перебувають, де вони мешкають, ми, як єдиний Божий народ, стаємо у молитовне чування з молитвою на устах перед Боже обличчя. І сьогодні всі ті, які молилися вервицю онлайн, нарешті побачили один одного як учасники єдиного паломництва до нашого Патріаршого собору. Тому сьогодні хочу подякувати усім тим знаним і незнаним, невидимим молільникам, які стоять разом з нами в молитві за Україну.